Вітаю всіх, трішки політики. Китай закликає Росію до перемовин. Чи дійсно так? Китай вже закликає Росію до перемовин з Україною. Китай закликає Росію до перемовин з Україною. Чи дійсно так? Давайте дивитися. Відносно. Блазень це ситуація така, він і не настаює, але і каже, що треба щось робити. П'ятірка жезлів. Він має свої інтереси. Суто свої інтереси у Китая, не більше. По-хорошому треба закінчувати війну, але він не має такого впливу і не настаює. Китай спокійно на це дивиться, дуже спокійно. Що таке? Знаєте, <laughs> Китаю краще, щоб Росія не мала перемоги, щоб Китай міг на неї впливати більше. Він тут живиться суто своїми думками, інтересами, цілями. Сказати, що настаює, ні, він не настаює. Йому цікава ця війна, щоб не було перемоги, щоб Росія була слабка. Зрозуміло чому. Тому не треба так казати, що Китай може все зупинити. Не може він ніхрена.